Добрий день, вітаю вас.
Вітаю, Кирило.
Я дуже радий з вами познайомитися, з вами побачитись, хоч і в онлайн форматі. Я би хотів сьогодні поговорити про відновлення української освіти, тому що це дуже такий складний процес, і треба, певно, працювати дуже довго над цим, над цим відновленням. А ви займаєтесь також відновленням української освіти і повертаєте живий формат навчання, формат офлайн, те, коли бачите дітей, які повернулися в формат очного спілкування, як вони на це реагують? Тому що от я, який вже п'ять чи чотири роки вже збився з рахунку на онлайн навчання, я вже не уявляю себе в класі очно. Як, як реагують діти?
Так, перш за все, Кирило, я хочу вам подякувати за те, що ви дуже правильно, влучно вловили те, чим ми займаємося, тому що багато хто каже, що фонд SavED ремонтує школи. <laughs> Це е, лише до певного, певним чином так, тому що наша е, місія – це, власне, відновлювати доступ до освіти і, е, на жаль, поки що в дуже багатьох громадах, в частинах областей про ремонт шкіл не йдеться взагалі. Так, наприклад, вся Харківщина, це один з наших пріоритетних регіонів, частина Миколаївщини чи частина Дніпропетровщини. На жаль, навчання можливо фактично лише під землею, так, і лише в комфортних освітніх просторах в укриттях, де є все потрібне для навчання, можна, власне, хоча б якусь частинку освіти повернути. Тому це такий важливий аспект. А, і ви теж праві абсолютно, що ну, одна з таких трагічних, насправді, наслідків, один з трагічних наслідків цієї війни – це те, що у нас а, величезна кількість дітей, цей навчальний рік у нас, який, точніше, попередній навчальний рік, так, ось який завершився в червні, протягом цього року дев'ятсот тисяч учнів в Україні, учениць навчалися виключно онлайн, і ще дев'ятсот у змішаному форматі. Тобто це фактично половина з усіх, хто є в Україні. А, і, звичайно, відсутність навчання а, офлайн – це про відсутність соціалізації, це про відсутність спілкування, це про неможливість формувати, особливо в маленьких дітей, навички, які їм потрібні просто для адекватного, нормального життя, вміння спілкуватися, вміння взаємодіяти, працювати в команді, розуміти, хто такі дорослі, як з ними взаємодіяти. І тому е, е, багато де, особливо на Харківщині, е, в звільнених громадах, де ми працюємо, ми працюємо фактично в усіх звільнених громадах, які були звільнені в вересні двадцять другого.
Великою мірою на, у Миколаївській області, також в тих громадах, які були або в окупації, або які дуже сильно побиті. Ми робимо десь такі освітні простори в укриттях, які ми називаємо вуликами, десь ми робимо тимчасові школи, і діти, коли повертаються, ну, така перша, перший час у них, ті, які довго були, та, фактично там, два роки, у них такий певний, ну, ну не шок, але вони всі дуже налякані, як на мене. От в мене таке відчуття, та, що вони дуже боязко ставляться до повернення е, офлайн, тому що у них, ну, фактично взаємодії один з одним не було. Знаєте, є у нас такий цікавий і сумний кейс. Е, є таке е, селище, називається Первомайське. Це невелике селище, на не Первомайське, а Первомайське в Миколаївській області. Вони були дев'ять місяців на лінії вогню, там школу знесли. В принципі, саме Первомайське відсотків на вісімдесят знищене, потихеньку відновлюється. А ми там зробили таку невеличку, невеличкі кілька класних кімнат, десь метрів сто квадратних в ем, амбулаторії.
Мгм.
Нам дозволила там зробити це громада. А, і, і, цих, і їхні ж учні у нас беруть участь в нашій програмі для підлітків, яка називається UActive. І ми їх в червні повезли до Львова. А, і діти з Первомайського, учні, старшокласники, вперше познайомилися один з одним в офлайні у Львові. <laughs> Та, тобто вони живуть в невеликому населеному пункті, але через те, що вони не ходять до школи, вони навіть один одного не знають. Тому спершу, звісно, це емоція такої якоїсь закритості, нерозуміння, як себе поводити, але далі а, всі як один кажуть, що найбільша цінність – це е, люди. Так? Найбільша цінність в школі – це можливість проводити час один з одним і бачити не е, квадратики е, в зумі. Тому офлайн просто критичний, а навіть якщо це офлайн під землею.
Онлайн формат навчання не формує а, нове сприйняття у дітей, чи формує все-таки якесь сприйняття, що онлайн це краще? Давайте так до вас.
Ми цього року робили велике дослідження про два роки війни і освіту, і ми робили таку репрезентативну національну вибірку учнів. Це були всі макрорегіони представлені, ми опитували старшокласників. сімдесят п'ять відсотків сказали, що вони хочуть навчатися виключно офлайн. А, там, половина сказала, що їм окей і так, і так. Тобто є, ну, нормальне сприйняття онлайну великою частиною учнів, але а, потреба в, знаєте, це навіть не, не в школі офлайн, а в, а в наявності можливості взаємодіяти, бути разом, мати якісь соціальні активності, вона стає все більше, більше і більше. І до слова, вже якщо я згадала це дослідження, одна, одна з речей, а, яке, яку вона показала, це те, що дорослі батьки і вчителі страшенно недооцінюють рівень тривожності, стресу і стурбованості серед учнівства. І це, звичайно, через те, що ну, вони фактично дуже часто а, наодинці.
Мгм.
І та, ще такий теж приклад, якщо можна додам, в нас є інше, інший населений пункт на Миколаївщині, де ми працюємо, це Снігурівка. Снігурівка – це великий районний центр, і це єдиний з районних центрів, який російські війська змогли захопити. Вони були, вони були в окупації дев'ять місяців, і там з чотирьох шкіл три знищили російські окупанти. Останню школу, таку нову, точніше не останню, а величезну школу вони знищили ракетним ударом на Великдень минулого року. Ось, і ми там в вцілілій школі, там є величезне П Р У, і ми зробили там фактично таку підземну школу, там дві тисячі квадратів, височенні стелі, ну, словом, реально підземний поверх. І е, ми зробили там наш освітній центр «Вулик». І діти приходять займатися, ну, і частина навчання онлайн, е, там є тютор в класі, але деякі заняття онлайн. І е, якийсь малий з початкової школи в якийсь момент каже тюторці: а можна мені включити іншу вчительку? <laughs> Бо я це не хочу слухати. Бо дитина не розуміє, що от в початковій школі в нього буде одна вчителька, <laughs> і він її перемкнути не може. Та, тобто дуже сприйняття багатьох речей, воно, на жаль, дуже сильно порушується.
Так. Та, ну, подивлячись на ті вулики, буду правильно казати, а які робите, то, а, ну, це, здавалося б, ідеальна школа, якби вона була на-, назовні, а не всередині під землею.
<laughs> Так.
Да, власне, як, на вашу думку, має виглядати ідеальна школа? Тому що зараз особливо Big City Lab, до речі, проводило, а, презентацію дослідження про трансформацію радянських оцих шкіл, а, які в нас є в Україні.
Угу. Знаєте, аби не вдаватися дуже глибоко в якісь архітектурні деталі чи деталі інтер'єру, я абсолютно переконана, що ідеальна школа а, в Україні особливо, тому що в нас є рудименти від негативних елементів радянської школи, має бути безпечна.
Так.
Вона має бути безпечна, перш за все, психологічно. Звісно, про, ну, зараз у нас безпека, а, це про укриття, це про наявність захищеного підвалу і так далі, товстих стін, проте основне – це безпека в широкому сенсі психологічна, перш за все. Якщо ми подивимося на, ну, традиційну українську школу, то це дуже часто про авторитарну взаємодію між директорами і вчителями, та, між директором і їхнім педколективом. Це про схожу вертикальну взаємодію між вчителями і учнями, які не почувають себе, ну, не те, що на рівних, але вони не почувають себе психологічно е, безпечно, так?
Мгм.
Вони не почувають, що вони дійсно можуть бути відкритими і що про них дбають. І от, як на мене, бо я так само є продуктом української школи, Я згадую свою школу, яка випустила ще сотні, сотні тисячі випускників. Ну, це був е, психологічний, психологічне таке насилля дуже часто, відверто, так. І тому для мене це надзвичайно важливо, а зараз, тим більше, маючи фактично сотні тисяч дітей, які а, мають особливі освітні потреби, називаємо це так, тому що потрібна психологічна підтримка, потрібна реабілітація після того, що вони пройшли, то це стає ще більш важливим.
От, е, власне, я анонсував це інтерв'ю, і до вас питання від наших глядачів. Чи народився вже найкращий міністр освіти України?
<laughs> А, слухайте, будь-що, що найкраще, це надзвичайно суб'єктивно. А,
Угу.
багато міністрів, особливо Гриневич, особливо Квіт, особливо Вакарчук, вони зробили надзвичайно системні зміни. Так? Завжди дуже легко критикувати, завжди дуже легко одягти біле пальто і так стати і розповідати, як треба, щоб було в школі чи в університеті. Особливо це е, українці полюбляють, бо всі ходили в школу, так? Тому всі знають, як треба робити освітню політику. А я, попрацювавши на держслужбі, розумію, що ти маєш, ну, немає ідеальних, так? Є те, що тобі вдалося як міністру. І я вважаю, що багатьом українським міністрам вдалося запустити системні зміни, так? Тому я не знаю, народився чи ні найкращий міністр, але я знаю, що точно в українській е, історії відновлення незалежності були дуже сильні міністри. Але були також ті, які, ну, такі як пан Табачник, так, які робили все, аби русифікувати нашу систему освіти, якби фактично знищити е, абсолютно будь-які натяки на її розвиток.
Ви пропонували цього літа скоротити літні канікули з цих великих і, на мою думку особисто, дуже гарних трьох місяців, тому що це гарна тривалість, так?
<laughs>
А як ви думаєте, чи треба взагалі скорочувати літні канікули, тому що а, там був скандал, ну така суперечка, скажімо так, між освітнім омбудсменом і мером Львова Андрієм Садовим, чи варто взагалі починати навчальний рік в серпні?
Е, ну, давайте так, є якби ситуація, яка в нас була до Великої війни, її наслідки, так, і е, ті е, суперечки, які тривали через те, що, а, ймовірно, взимку знову не буде світла, так, велику частину часу, і, відповідно, краще почати навчатися раніше, коли світловий день е, довший.
Так.
Я абсолютно підтримую е, ініціативу і думку, що можна би було розпочинати е, навчання раніше, в серпні, але благо це рішення приймають е, засновники, так, вони можуть е, це власне, на власний розсуд вирішити. Щодо загалом тривалості канікул, у нас вони дуже довгі. Я знаю, що це дуже непопулярна річ, тому що всі звикли. Та? Якщо ти за, за такий довгий період звик до певного стану речей, то тобі складно його відпустити. Проте, якщо ви подивитеся на освітню систему інших країн, то такі довгі канікули, які, до речі, є просто е, таким наслідком аграрного суспільства, да? Е, тому що треба що літом всім робити? На город, в поля, так? А, ось, е, то багато де таких тривалих канікул немає. І е, в серпні чимало країн вже розпочинають е, навчання.
Угу. Тобто все-таки ви за початок навчального року в серпні, дев'ятнадцятого
Я за те, щоб, щоб ми могли, я не за якусь дату, так, я за те, що, в принципі, ці місяці можна витрачати на інші необхідні освітні активності і, до слова, також за рахунок цього розвантажити навчальну програму і, ну, фактично розвантажити навчальний рік і навантаження на дітей.
Багато є пошкоджених шкіл в таких е, гарячих, скажімо так, населених пунктах. Чи багато до вас звертаються шкіл, які просять допомогти, чи то там з якимось обладнанням, чи то з відновленням школи?
Так, так, до нас, ну, з розвитком фонду, так, з впізнаваністю, до нас надходить все більше і більше запитів. А ось про те, як правило, ми працюємо у такий ініціативний спосіб. У нас є визначені наразі п'ять регіонів, де ми працюємо. Особлива така детальна увага – це Миколаївщина, Харківщина, плюс активніше починаємо працювати в Дніпропетровській області. Ось, тому ми, як правило, робимо оцінку потреб самостійно, їздимо, дивимося, спілкуємося, збираємо потреби і тоді вирішуємо, що ми можемо з цього закрити. Але дуже часто у нас є якісь меблі, техніка, щось, чим можна, наприклад, облаштувати укриття, яке, наприклад, громада відремонтувала, але на меблі у них коштів немає. То бувають, якщо є такі запити, у нас є можливість, ми їх закриваємо.
От тільки що надійшло до вас друге питання від наших глядачів. Чому вулики називаються?
<laughs> Вони спершу називалися просто цифрові освітні центри, тому що там якби є все обладнання для того, щоб займатися в тому числі онлайн. І, до слова, ця потреба була величезна, особливо на Чернігівщині, тому що там росіяни просто крали все з будинків, тобто ноути, лептопи, планшети. У дітей залишалися батьківські е, телефони для он- онлайн-навчання, тобто отаке онлайн-навчання. А, і ось, і тому наші центри називалися цифрові, але потім ми зрозуміли, що їм треба дати якусь душу, та?
Угу.
Тобто Треба їм дати якесь ім'я, і коли ти заходиш туди всередину, і ти бачиш цей, цей галас в хорошому сенсі, цю, цю активність, цю взаємодію дітей, вони граються, вони щось там розв'язують, якісь, якісь завдання, малюють, танцюють, залежно, що в них в програмі, ти розумієш, це вулик. <laughs> Тут такий двіж, що це вулик плюс наш, наше лого, так, SavED, наш маскот – це бджола, тому все склалося.
Так. А у вас офіс виглядає як вулик?
Ой, ні, з офісом все складно. У нас, ну, перш за все, SavED, ми ж в Києві, ну, якась частинка людей працює в Києві, так, але більшість людей в регіонах, тому у нас є регіональні команди. А ось офіс ми ще тільки облаштовуємо потихеньку, дуже в Києві складно з орендою, надзвичайно дорога оренда. Всі міжнародні організації страшенно розігріли ринок, і знайти хороший офіс за якісь не всі гроші світу дуже складно. Тому поки що в нас всі бджоли розосереджені. Над вуликом ще <laughs> працюємо, але дуже хочемо.